Так. Схоже, у нас були гості. І дуже корисну штуку привезли нам. Ой. Ого! Оце скарбів. Як тепер зайти в двір? Ну, зараз спробуємо. Я не знаю, як вони перекинули через паркан це все. 5 тюків таких великих. Я минулого разу вони мені привезли один, я ледь його дотягла сама. Він ще дощиком трошки намочився. Коротше, у нас тепер є солома. Це я готовлюся потихеньку на наступний рік. Сестричка запропонувала, у них є солома після пшенички. Гарна. І на наступний рік у мене буде вже купа матеріалу для мульчування городу. Цей сезон ще не закінчився, а ми вже думаємо про наступний. Дякую їм велике. Це дуже класна штука, соломка така гарна. Хай вона в мене зараз на сонечко поскладаю, попідсохне і буду ховати її, щоб дощиком не намокла. Я не втрималася і вирішила зняти такий гарний естетичний ролик на соломі. Всі фотографуються, я вирішила відео записати. Так би і лежала на сонечку. Ляпота. Ви тільки подивіться, яке небо сьогодні гарне. Отак лежиш, а небо обалденне, такі хмарки гарні, мов намальовані. І вітерець. Ну, взагалі-то я приїхала працювати, так що досить лежати, пішла я перевдягатися.
Перевдяглася, зробила квіткову композицію, виставила її в попередньому відео, хто не бачив, можете зайти подивитися, якщо цікаво. Тепер буду займатися далі квітничком. Попереднього дня я не встигла все поприбирати тут. Сьогодні у мене ще купа роботи лишилася.
Бур'ян в квітничку я попрочищала, тепер черга все це повідносити з квітничка на одну купу, потім я з нею розберуся.
Тепер хочу добре пролити квіти, тому готую бризкалку. А поки квіточки поливаються, я вирішила поприбирати тюки з соломою.
Це буде тимчасовий варіант. Сама я не затягну все в дровітню. Почекаю, чоловік хай допомагає мені. А так, поки, думаю, це врятує від дощика плівочка. Звісно, якщо злива буде, то знизу по-любому намочиться солома, доведеться просушувати потім її. <coughs> Але хай воно краще компактно тут буде під захистом, ніж там валяється біля воріт і чекає, поки мені чоловік допоможе. Перерва на чайок з м'яткою. Поки в мене поливається квітничок, нічого іншого поливати не можу, тому сижу і релаксую, слухаючи цвіркунів. Вже навіть луна на небі вийшла.
Всім гарного вечора. Я вперше в житті таку красу бачу. Ви подивіться, як воно літає, схоже на колібрі. Я бачила у Танюші, це схоже метелик такий з довгим носиком. Бозі, який він гарний, да. Носик довгий. Ну, мов колібрі. Бозі, вперше в житті бачу таку красу. Куди він дівся? А, ось літає, зараз прилетить знову до квітів. Там полетів. Боже, який він великий. По всім квітам полетів нектар збирать. Ой, красотун, ви бачите його? Боже, я не встигаю за ним. І ще один такий самий. Два метелика. О, рада, як дитина. Ох, і швидкі вони. Схоже, йому подобається саме з нічних красунь нектар пить. Погана різкость, бо вечір уже темно. Ви знаєте, хоч уже вечеріє, хочу посадити. Ось купила такі огірочки того разу, і всі інші сорти посадила, а ці не було куди вже, понависаджувала. Хочу висадити в квітничок. Я думаю, в квітничку тут часто я поливаю, саме частіше, і буде їм гарненько ростися. Вони хворобостійкі. Ну і я тримаю кулачки, сподіваюся, що хоча б в квітнику я цього року побачу нормальні огірки, бо ніяк не складаються, вони хворіють на городі і все. Не встигла я вам по-світлому показати, яку я красу навела. Ну, наступного разу покажу вже вдень. А сьогодні воно вже темно, нічого не видно, навіть з ліхтариком. Ні, ну яскраві квіточки, звісно, видніються все одно. На фоні ліхтаря жоржинки мої рожеві, гарнюнічкини. Навіть мультифлорка починає тут уже заквітати. Всі квіти довольні, попили водички, бур'яни прибралися. Тут білочка сидить мокра тепер. Ці сальвії хороші, там декілька попропадала. Ну, цей рік такий, що багато квітів хворіє.
Довольна я. Дивіться, яка краса. Огірки отут понасівала біля м'яти. Там саме чаще я поливаю, бо там м'ята росте. І м'ята дуже гарно почала розростатися. Знов прилетів. Знов метелик цей літає. Ну, які ж вони гарні. Очі світяться від ліхтаря у нього. По світлу вам потім покажу, я довольна, дуже гарно. Хоча не всі підрізала іриси, треба буде ще зайнятися попідрізати. Саме більше підрізала отам, там, де вони закривають інші квіти, зробила їм там свободу. І підрізала отам два кущі традисканції. Троянда від Валюші дуже гарно почала розростатись. Я її взяла уже, підв'язала, бо вона почала плестися. І там плющик один підв'язала. Ну, дуже гарно, дуже гарно тепер. Все, послухаємо цвіркунів і додому. Я сьогодні везу тільки свою композицію квіткову, тож зовсім не складно. Це не то, що минулого разу я ледь врожай дотягла. Чоловік каже, як ти примудрилася, хто тобі допомагав? Ніхто. Сама. Сама все довезла. Я не знаю, як велосипед бідненький витримав. Нічого вже не видно, ну нічого, в мене ліхтар з собою є.